Ми звикли бачити цього артиста в образі вишуканого та елегантного джентльмена. На ньому завжди костюм з голочки, дорогі туфлі та краватка за останнім писком. Що вже казати про пронизливі та ніжні пісні про кохання. Одним словом, сучасний принц і крапка. І хто б міг подумати, під консервативним фраком ховається бунтівна натура справжнього байкера. Останнім часом Олександр Пономарьов зав'язав із автомобілями. Пересувається Києвом виключно на цьому залізному коні. Причому, як на власні очі переконався ексклюзив, у досить приємній компанії. І зовсім не хлопці в шкіряних штанях, а дами в спідниці.
Господи, прости.
Хто ця юна леді та чим вони розважатимуться найближчу годину? Ексклюзив зустрів Олександра Пономарьова та прекрасну незнайомку близько 9-ї вечора в центрі Києва. Спочатку співак ось так мило вдягав на даму шолом, потім катав по вечірньому Києву, пригощав кавою в затишній кав'ярні та ховав від вітру власною курткою. Вам, певно, цікаво, хто ця леді?
Нічого не говоріть, вдягайте.
Та ексклюзив, на відміну від юної леді, не може мовчати. Знайомтесь, це Світлана зі Львова. Між іншим, офіційно одружена дама, але сьогодні в компанії Олександра Пономарьова святкує день народження. Такий сюрприз їй подарував коханий чоловік.
Моєї дружини сьогодні день народження, і я думаю, що такого подарунку вона ще не отримувала.
Готуючись до дня народження коханої, Павло узяв участь в торгах на онлайн-аукціоні «Зірки на продаж» від фонду «Антиснід». І за 6500 гривень придбав лот «Вечірня прогулянка на байку з Олександром Пономарьовим».
Вона є, якщо це можна так сказати, фанатом Олександра Пономарьова.
Так вирішили поєднати корисне з приємним. І сьогодні протягом кількох годин Олександр Пономарьов належатиме тільки Світлані. Між іншим, такий подарунок до останнього залишався для дівчини сюрпризом. Тож, побачивши свого кумира на байку, ледь не втратила дар мовлення.
О. Олександр Пономарьов. О, Боже.
Привіт, я Саша.
Привіт, Світлана.
З днем народження.
Так оригінально і з днем народження дівчину ще не вітали. Тож, щоб отямитись, Світлані знадобилось трошки часу.
Я в шоці.
Це ваш шлем.
Дима слів.
Нічого не говоріть, вдягайте.
Вдягнувши на даму шолом та всадивши зручніше у свій байк, Олександр Пономарьов перетворився на гіда. Поїхав вигулювати іменинницю найкрасивішими місцями столиці. Насолоджуватись оригінальним днем народження іменинниці не завадив навіть непідходящий для цього дрес-код.
Я казав, що вона не підготувалася, тому що <laughs> на мотоциклі так не їздять, але нам вже сигналили сьогодні нормально, людям подобається.
Ну, емоцій море і вражень також.
Між іншим, таким нічним катанням по Києву залишились задоволені не тільки люди на вулицях столиці, іменинниця, але й сам Олександр Пономарьов, зокрема статтю власниці лоту.
Все, Господі прости, слава Богу, ви що? <laughs> Ясно, що приємно, що дівчина. Но хлопцям б не було менш приємно тут катати.
Та найголовніше, окрім приємних емоцій, ця прогулянка дала досить приємний результат. Додала у скарбничку на апарат з очищення донорської крові ще 6500 гривень.
Я думаю, що якщо так з миру по нитці, як кажуть, знаєте, то можна зібрати так, щоб комусь потім допомогти. Якщо навіть одній людині ми допоможемо в цій акції, я вже згоден робити такі акції кожен місяць.